Та не проблема. Сказано, зроблено, зараз зробимо. Ану, подвинься. Так, акумулятори. Акумулятори, значить, три тисячі п'ятсот, це в нас Panasonic буде. Ось Panasonic три тисячі п'ятсот. Значить, дивіться, е, тут скільки нам? Давай п'ять. п'ять акумуляторів. Я беру ось п'ять акумуляторів на три з половиною тисячі міліампер годин і е, роздам їх е, коментаторам під цим відео. Коментар треба написати, який? три тисячі п'ятсот. Давай три тисячі п'ятсот. <laughs> три тисячі п'ятсот, коротше, пишемо коментарі. <clears throat> І я п'ять штучок акумуляторів розіграю між коментаторами. І все. І на халяву получите безкоштовно, без грошей, представляєте? Якщо що, це самі лучші акумулятори, які бувають. Оті всякі надписи китайські вісім тисяч вісімсот, не вірте, то все фігня. Тут реально три з половиною тисячі міліампер годин є, це було тестовано, і фото, відео, звіти є. По тому, що тут дійсно є. І це фірма Panasonic.